Понеділок, 25 тижня, позісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Прошу Бога ласки, не залишитися байдужим на Його святе Слово. До Солонян, другого послання святого апостола Павла Читання. Павло Сельван та Тимотей, Солунській церкві, в Бозі, Отці нашим і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця. І Господа Ісуса Христа. Мусимо за вас брати повсякчас дякувати Богові, як воно й годиться, бо ваша віра зростає вельми, і любов кожного з вас, усіх до інших, збільшується. Так що ми самі хвалимося вами по церквах Божих вашою витривалістю і вірою, усіх переслідуваннях та напастях. Які ви переносите, то знак справедливого Суду Божого, щоб ви стали гідними Царства Божого, за яке страждаєте, така вже Божа справедливість відплатити утисками тим, що у вас утискають, а вам, що утисків зазнаєте відпочинком з нами. Коли явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї могутності, у вогні та полумі, щоб відплатити тим, що не знають Бога, і не коряться Євангелією Господа нашого Ісуса, вони зазнають кари вічної погибелі, далеко від лиця Господа і від Його слави і сили. Коли Він прийде того дня, щоб прославитися у своїх святих, і щоб усі віруючи з подивом, гляділи на нього, бо ви увірували нашому свідченню між вами. Коментар. Мусимо за вас брати, повсякчасно дякувати Богу. Дорогі мої, спитаймо себе, як часто. У нашому серці з'являється почуття вдячності, найперше в вдячності до Бога, що дав нам життя наших батьків, друзів, виховання, як також ті чи інші здобутки, за приналежність до єдиної Святої Соборної Апостольської Церкви. Погляньмо, скільки ми всього маємо, за що ніколи не дякували, або навіть не застановлялися, що це є Божим даром. Найчастіше ми йдемо у зворотньому напрямку, тобто маємо в собі здатність бути всім невдоволеним, нарікати, мати претензії до обставин, до людей. Може, не маємо відваги мати претензій до Бога, але часто маємо якісь невдоволення тим, що Він допускає у нашому житті. Саме тому маємо розвивати в собі це почуття вдячності за все те добро, яке отримали від Бога. Також вчимося дякувати людям, що вони нам роблять стільки добра. Тоді побачимо, що ми насправді значно багатші, аніж собі думали. Від луки святого Євангелія читання одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: Скажи братові моєму, що поділився зі мною спадщиною. Ісус промовив до нього. Чоловіче, хто нас настановив мене судею або ділителем над вами. Далі промовив до них глядіть і бережіться всякої зажерливости, не від нам в міру того, хто має залежить його життя. Далі сказав до своїх учнів: Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, що одягнетеся. Бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на птицю небесне, вони не щиють і не жнуть, нема у них ні комори, ні стодоли, проте Бог їх ходує, оскільки більше варті ви від птахів. Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть, коли очі і це найменше понад вашу силу. Чому клопочутися про інше? Гляньте на лілей, як ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, коли отже, траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то скільки більше вас мало віри? І не побивайтеся, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того, всього шукають люди віку цього, отець же ваш знає, що вам потрібне. Отож шукайте Його царства, і це вам додасться. Коментар: Шукайте Його царства, а це вам додасться. Дорогі мої, коли пізнаємо Християнство. То інколи нам може здаватися, що воно закликає відмовитися від цього земного буття і цілковито зосередитися над Богом, занедбати все, що тут робиш, свої громадянські та подружні обов'язки, а перейнятися лише Царством Небесним. Але це зовсім не так. Зі власного досвіду знаємо що зуміцнюючи свої стосунки з небесним Отцем, змінюючись внутрішньо, бачимо зміни у всіх ділянках нашого життя. Тому Господь каже: шукайте найперше царство небесне, бо де є Царство, там є Бог. Адже коли ми знаходимо Бога, тоді Господь додає, все вам, Значить, і все інше вирішиться. У Бозі починаємо розуміти, що істинним добром для нас що і коли маємо чинити, як будувати свої стосунки з іншими. Спочатку, дорогі мій Ісус, просто відмовляється виступити в ролі судді між двома братами. Дуже часто і ми очікуємо від Бога за те, з чим непогано можна було б впоратися власними силами, віддати належне своєму ближньому, вчинити справедливу спрату. Для цього не потрібне надзвичайне втручання Господа, натомість Ісус дає критерії яким треба керуватися у житті, уникати зажерливості, тобто намагання за будь-яку ціну отримати власний зиск. Далі Господь заохочує довіряти Богу, уникати надмірної журби, не журіться про життя ваше, що їсти ані про тіло, що втягнетеся. Іноді ці слова нам можуть здаватися надто наївними, а подекуди навіть викликати роздратування. А як же не журитися, коли маємо реальні проблеми в своєму житті? Та Ісус, дорогі мої, не є наївним і не очікує наївності від нас. Двічі чуємо Його заклик. Гляньте через приклади птахів та лілей. Ісус запрошує перемкнути увагу зі своєї власної журби до Божої про нас турботи. Навіть у найбільшій скруті не варто про це забувати. Наш Отець знає про наші проблеми, при цьому Ісус не закликає і до пасивності, не запрошує скласти руки і чекати. Поки Боже проведіння саме якось вирішить ці наші трудності, шукайте Його царства, а це вам додасться. Отже, від нас замість безплідної жорми очікується певна діяльність. А де і як я сьогодні можу шукати Божого царства? Що я можу зробити доброго та справедливого? Прошу Господа про Його мудрість, щоб не журитися і не клопотатися про те, що від мене не залежить, натомість роблячи добро там, де це можливо уже сьогодні. Як бачимо зазвичай свічки люди думають насамперед про свої фізіологічні проблеми. Потреби, їжу, одяг, житло тощо. Наприклад, Google каже, що загалом, за рівнем важливості, цей світ вибудовує потреби людини в порядку, такому фізологічні потреби, далі потреби у захищеності, і в безпеці, далі потреби в приналежності до соціальної групи, далі потреба в поважній визнання і самому на кінці потреба у самовираженні. Ми не аналізуватимемо кожну ланку з цієї послідовності, а звернемо свою увагу тільки на першу ланку і останню. Перша ланка це фізіологічна потреба. Щві в основі цього лантушка насамперед ставить фізіологічні потреби, оскільки вважає, що найважливіше у людини задоволення її природних інстинктів, їжа і вода, теплий одяг в холодну пору. Остання ланка це потреба у самовираженні. До цієї потреби світ відносить такі поняття, як любов, моральні норми і мораль духовність. Звідси ми можемо зробити простий висновок, чому навчає Ісус абсолютно протилежно тому, чому навчає світ. Точніше сказати, світ через свій непослух перевернувся з Ніг на голову, поставивши в основу матеріальне і лише на кінці духовне. Ісус чудово знав Це. Від тому, тому І Він сказав Тому кажу вам, не журіться про життя Ваше, що їсте, ані про Тіло, що одягнетеся, бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на птахів, що не сіді не шнуть. Нема у них ні комори, ні стодоли, проте Бог їх годує, оскільки більше варті ті ви від птахів. Книга приповідок каже 4.20.22 Сину мій, слухай моїх слів, і до речей моїх прихилевухо Твоє, хто знайшов їх і здоров'я для всього тіла Його. Насамперед, Бог, а потім. Все інше. У цих віршах ми бачимо, що цей світ перебуває у долонях Бога. Він чить про те, що птахи, у яких немає статності заготовляти собі їжу, повністю залежать від Бога, який живеть їх. Ісус запитує, що ж про себе уявила людина, вважаючи себе кращою за птахів? На якій підставі раптом людина вирішила, що вона сама може себе прогодувати і всім забезпечити? Тільки з милости Божої людина живе, дихає, а також додає у своєму зростанні та вазі. Дуже важливо, щоб ми про це розуміли, де Христос говорить про Соломона, що Він на свій краші так не заодягнувся. Як раніше Ісус говорив про плохів, то тепер говорить про лілеїще. Очевидно. Це було важливим, оскільки Господь знову загострює свою увагу на питання, на кого має сподіватися людина. Горячи про лілеї, Ісус мав на увазі е, червоний Анемон, квітами якого після літнього дощу вкриті схили гір. Схили стають червоними, анемони цвітуть День і в'яну. У Палестині було мало лісу та дров, і печі топили сухою травою та дикими квітами. Саме це цілі лілеї, які були настільки красивими, після свого в'янення йшли разом з травою в піч. Ісус наголошує: неуже Бог, який так чудово одягає дику траву, яка нічого не знає. Не одягне і не нагодує своїх дітей, які носять його образи і чиняться його словом. Звичайно, одягне і безумовно нагодує. Однак я хочу зробити такий відступ і внести певну ясність того, про що Ісус проповідував. він навчав своїх учнів сподіватися не на людину, а на Бога. Це не пов'язано з тим, що людина повинна шісти, скласти руки і чекати, що з неба манна небесна упаде. Він не вчив у своїх учнях вести лінивий, марнотратний, легковашний спосіб життя, але настановляв їх робити все, що від них залежить, а в іншому покластися на небесного. Ми всі чудово пам'ятаємо історію з насиченням п'яти тисяч людей. Тоді Ісус сказав своїм учням ви дайте їм їсти. Учням довелося докладати певних зусиль, в тому числі, щоб знайти ці п'ять хлібів і дві рибки, як і пізніше Ісус розмножив настільки багато, що наситилося все, і всі кругом і ще залишилося. Тому ми маємо бути. Працелюбними, але всі результати від Господа. Отже, не шукайте, що вам їсти, що пити, і не турбуйтеся, бо всього цього шукають люди світу цього. Ваш же Отець Небесний знає, що ви потребуєте. Найголовніше шукайте Царства Божого, а все це вам додасться. Бог сам знає наші потреби, і Він піклується про нас. Ми ж перш за все повинні шукати Царство Боже, а все інше докластися автоматично. Шукати Царство Боже це визнати Ісуса своїм Царем, покаятися у своїх гріхах і виконати Його волю. Тоді такі цінності, як праведність, мир і радість у тому душі, наповнять нас. Ісус каже, живіть так, щоб слухатися Слова Божого і виконувати Його, і будете задоволені цим. Адже стільки людей докладають величезних зусиль лише для того, щоб накопичувати застарілі скарби. Працюйте, щоб придбати вічні скарби, яких вам не доведеться залишити, а додадуться вам, коли вийдете у вічне життя. Подивімося, дорогі мої, наприклад, спортсменів: вони не доїдають, не досипають своїми тими, такими, усталими постійними тренуваннями, щоб зайняти місце на п'єдесталі, отримати золоту медаль, срібну чи бронзу. А ми щось маємо отримати більше, невичерпне. Околь не бачило, вухо не чуло, на думку людині не спало, що Бог приготовив тим, які його люблять. То ще ж не варто, заради чого потрудитися хоч трішки. Шукання царства, дорогі мій, ставиться на противагу пошукам того, що шукають усі люди, до чого прагнуть усі, хто живе на землі, пити бити, що одягнутися. Іншими словами, якщо я додаю свої сили для того, щоб піклуватися і метушитися про земне, якщо цим зайняті мої думки, то я не шукаю царство Боже. Ось таке значення слова шукати наводять нам грецькі словники шукати, розшукувати, домагатися, прагнути, запитувати, вимагати, досліджувати, вивчати, відчувати відсутність. Як ми вже казали у царстві є цар, якому ще інші повинні служити. Він усім керує. Слово каже, що ми створені як його створіння на справи, які він нам призначив виконувати. Тепер залишилося розібратися і визначитися нам самим, в якому царстві я перебуваю, хто там цар, кому я служу і чиї бажання виконую, не можна служити двом царям. Один завжди буде осторонь, це дуже ясно видно з наших звичайних життєвих питань. Коли потрібно йти на батьківські збори або на ювілей, а прихильність до роботи не дозволяє бути вільним. І ти жертвуєш твоїш тим або іншим запрошенням. Але якщо ви захворіли або ваші діти, то доводиться жертвувати роботою. Хоча часто ми до останнього готові працювати навіть хвори, чи ще щось станеться, що зможе перебороти в, в владу робити над вами? Для чого я це кажу? Дуже часто ми кажемо самі собі, що не можемо щось зробити з якогось причин. Я кажу про духовні речі: не можемо піти до церкви, щоб помолитися. Не можемо посидіти і послухати Слово Боже. Не маємо на то часу. Не можемо зачинити за собою двері і помолитися. бо є в нашому житті те, що ми ставимо вище за це. Я не проти, щоб ми працювали, доглядали за дому, готували їсти, займалися дім. Метою нашого міркування є Царство Боже і Цар. Перед Передучим Ісус каже шукати, прагнути, домагатися, розшукувати Царство Боже. Причому перед усім давайте поміркуємо, якби ви шукали якусь країну, відклали б звичайні справи, знайшли б мапу або провідника. Запитували б у людей про місце, у кого запитувати і як пояснити те, що я шукаю. Не відволікалися б на шляху, якщо це місце для вас найважливіше. Для того, щоб щось шукати, потрібно або щось знати про це місце, щоб не пройти повз, або мати мапу чи провідника, який приведе і скаже, що ми вже на місці. Навіщо шукати? Дуже важливе запитання. Відповівши на нього, ми зможемо мати і мету, і основу. Напевно, часто самі говорили або чули від когось, що людина не хоче підставляти іншу щуку, не хоче бути жертовною, не хоче відмовитися від гордості, не хоче любити ворогів, а навпаки, мстити. Тут насправді важливо побачити, що ця людина не шукає царство Боже. Якщо вона християнин, то шукає вона щось своє, те, що їй намалювали, або вона сама собі це вигадала. Вона може робити деякі добрі справи, може ходити до церкви, і гори співати і ще не знаю, що робити. Може навіть Біблію читати за певним планом, але вона не хоче жити за законами цього царства. Те саме і з багатьма християнами. Нам подобається говорити про Божу любов і прощення, про прекрасні небеса і страждання Христа, але мати ті ж відчуття, померти з Христом це зараз неможливо. Можливо, потім. Я не кажу, що всі такі, але я знаю, що каже Слово. Багато хто більше йде широкою рую, і мало хто знаходить вижкі ворота. Є ті, хто буде з Господом на небесах, а є ті, хто врятується, але якби з вогню через щилище і вибір за нами сьогодні. Справа Божа це церква, що виконує Його волю. Якщо ми ведені Духом, то говоримо Його слова, житимемо Його життя. Отже, як би ми описали те, що шукаємо? Ми б шукали тих, хто не шукає влади над іншими людьми, не панує, але служить і готовий пожертвувати собою заради інших. Часто, коли ви пробули певний час в якійсь країні і говорили іншою мовою, це накладає відбиток на стиль вашого спілкування. Чи були в компанії людей, мова яких відрізняється від вашої? А якщо ви зберетеся в іншу країну, навіть на певний час, то вчите мову і особливості цього місця. Шукати царства у даному випадку це вчити мову царства. Готуючись до переїзду в іншу країну, ви вчитимете ще думати й жити, як вони. Сказано, що ми маємо розум Христовий, а значить, і здатність мислити має бути від Бога. Для емігранта цілком природньо усього позбутися в тій країні, з якої він від'їжджає, і вже тим більше він навряд чи щось важливе купуватиме, бо його основне житло в іншому місці там приготоване місце, але ми самі можемо відмовитися від нього і вибрати інше. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний. Першому коментарі ділю благословення, а ви під ним, нажавши, відповісти на імена. Також коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання і не забувайте про подобайки. Подобається, не подобається. Слава Ісусу Христу.